На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях ви побачите. Саджовецькі козаки допомагають захисникам.
Збираю дрон, який буде захищати нас на фронті, допомагати хлопцям.
У Тлумачі висаджують зелений гай пам'яті. Так реалізовують благодійний проєкт «Жити без тебе».
Це буде пам'ять про наших загиблих героїв.
Незламність в об'єктиві. В Коломиї відкрили виставку світлин з Донецької області.
Показати, що наш народ є нескореним.
Впродовж минулої доби рятувальники п'ятнадцять разів виїжджали ліквідовувати пожежі в екосистемах на території Прикарпаття. Масштаби спаленої сухої трави сягають майже двох гектарів, і це тільки за добу.
двадцять сьомого лютого півтори гектари сухої трави горіло у селі Уторопи Яблунівської територіальної громади. Тисячу метрів квадратних згоріло в селі Белелуя Снятинської територіальної громади. Ще тринадцять пожеж на меншій площі було зафіксовано по всій області. Щоб ліквідувати ці пожежі, залучалося тринадцять пожежних автомобілів та сорок п'ять рятувальників. З початку року виникло вже сто тридцять дві пожежі сухої трави на загальній площі понад сімнадцять гектарів. Працівники Де Ес Ен Ес закликають громадян не спалювати суху траву та сміття. За спалювання сухої рослинності та листя передбачена відповідальність і штраф до понад шість тисяч гривень.
Понад півмільйона гривень таку суму за останній місяць зібрали волонтери організації «Саджовецькі козаки». Вони з перших днів війни активно допомагають нашим захисникам. Зараз купують дрони та виготовляють їх, а ще розпочали виробництво дерев'яних мін.
Назар власноруч збирає дрон. Сьогодні виграти війну без безпілотників практично нереально. Тому чоловіки об'єдналися і збирають пташки для українських захисників. Назар каже, до їхньої команди можуть доєднатися усі, кому не байдужа доля України.
Збираю дрон, який буде захищати нас на фронті, допомагати хлопцям. Хто має якесь маленьке поняття, хто хоче в цьому розібратися в першу чергу, бо без бажання цієї роботи не буде. Але нічого складного тут нема. Можна... Є, ми, наприклад, збираємо повністю його з нуля. Ми працюємо, от, замовляємо запчастини, збираємо з нуля, його на місці налаштовуємо, по можливості це все обльотуємо, дивимося, чи все правильно працює, і коли воно все повністю готово, ми передаємо хлопцям, які на фронті з ними вправно працюють.
Щоденно одна людина може зібрати як мінімум два таких дрони, каже Назар. Кожен із них може нести вантаж у півтори кілограми. Щоправда, лише один раз, але з дуже гарними результатами для нас і поганими для окупанта.
Вбиває в техніку, піхоту, все, що потрібно, куди потрібно, з вправними з пілотами. Вправний пілот може і в маленьке віконце в бліндаж залетіти і все там гарно підірвати.
Збирати дрони нескладно, каже Михайло Романюк. Власне, він зібрав під своє крило усіх охочих допомагати нашим військовим у такий спосіб.
Ідеально, прекрасно. Краще мене вони роблять. Що я, я з радіотехнікою давно і також на, на ти, але вони молодці. Кожен дрон повний цикл, повний дрон. Вже облітані, по крайній мірі, ми їх облітаємо, вони всі облітані, що все.
Збирають дрони волонтери організації «Саджавецькі козаки». До слова, торік вони були визнані однією з найкращих волонтерських організацій в Україні. Її заснував Микола Андрійчук. Із перших днів війни він разом з однодумцями допомагає нашим військовим, зокрема дронами. Каже, мешканці села роблять усе, щоб наблизити нашу перемогу.
Громада села Саджавки, вона вже давно відома своєю волонтерською активною діяльністю. І коли все на часі стають якісь нові виклики, вона реагує миттєво. Останній місяць діяльності оцих саджавецьких козаків наших того року був присвячений суто дронам, антидроновим рушницям. Ми їх закупляли, шукали гроші десь понад біля півмільйона гривень. Буквально за один місяць ми акумулювали були коштів і купили, якщо я не помиляюсь, там біля тридцяти еф пі ві-шок різної сили.
У Саджавці досі місцеві мешканці для військових робили все – ліжка, плели сітки, виготовляли енергетичні батончики. Тепер вирішили час зайнятися виробництвом дронів. Спочатку це було не дуже легко, пригадує Микола Андрійчук, але волонтери зрозуміли, це зараз велика необхідність.
Якщо ми чекаємо по два тижні, по три тижні на еф пі ві-шку, а на ту саму антидронову рушницю і чекаємо і місяць, і два, то значить її не вистачає кількості на ринку, не вистачає кількості, люди є бажаючі купити, кошти є, а самого виробу треба чекати. До нас прийшло тоді розуміння, що їх треба випускати, робити самим, щоб цю кількість наповнювати в Україні. Бо в Росії воно трошки проще, там, я так розумію, що реагує держава, вона воєнна, складний ворог. Вони реагують таким чином, що там є серійне виробництво, і ми, бачивши паралельно купа поражень наших солдат, техніки їхніми еф пі ві-шками, і що вони переважають, це був другий такий посил, що їх треба наповнювати кількістю.
Тепер волонтери в місяць виробляють понад три десятки дронів, тестують їх і передають на фронт. Їм навіть вдалося зменшити вартість безпілотника на п'ять тисяч гривень в порівнянні із заводським. А тепер волонтери взялися ще до однієї справи – виготовляти дерев'яні міни.
Ніби такий пенал, в який вкладається шашка, і в тій шашці там вже ті спеціалісти поточних розмірів, деякі розміри, там, ну, цей встановлюється взривник, і коли наступає ворог ногою, відриває як мінімум ногу. Така дуже сильна зброя, і її Не вистачає для заміновування, у нас дуже багато.
Зараз саджовецькі козаки мають багато роботи, їм допомагає уся громада села. Щоправда, як кажуть волонтери, допомоги забагато не буває, тому ніколи не відмовляються від підтримки і фізичної, і фінансової усіх, хто хоче наблизити нашу перемогу над окупантом.
Майже п'ятдесят сімей зібралися у Тлумачі, аби вшанувати пам'ять героїв. Тут організували благодійний проєкт «Жити без тебе». Благодійний проєкт відбувся за підтримки Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Дружини та діти героїв мали змогу поспілкуватись та поділитись своїм болем, а також посадити саджанець, аби в майбутньому висадити зелений гай пам'яті.
Нас не буде, але дерево буде рости. І це буде пам'ять про наших загиблих героїв. Наша мета, щоб люди бачили, як це необхідно. Замість того, що батьки будуть тужити, плакати, вони будуть жити, здибатися, доглядати, садити дерева, садити квіти.
На Прикарпатті побувала делегація з Латвії. Представники цієї балтійської країни, яка з перших днів війни надає всебічну підтримку Україні, прибули до Івано-Франківська, аби дізнатися проблеми області та налагодити бізнес-контакти. Деталі в сюжеті.
Нам всі допомагають, але наскільки люди ідентифікуються з тим, ну, і розуміють. Тобто латвійці нас розуміють без слів, і це дуже важливо, тому що зараз вже в деяких країнах реально йде спад підтримки України, а от латвійці, бачите, вони навіть сюди приїхали, вони не бояться, і це дуже важливо.
Це робоча зустріч з делегацією, аби дізнатися проблеми та перспективи регіону.
В минулому році доволі серйозні проекти зорганізовували із ЮСЕЙДом, і з ПРООН, і з джі ай зет, якраз в напрямку допомоги бізнесу в експортному потенціалі. Наше завдання, ми не можемо, ми не є бізнес, ми тільки його складова, його під-, презентуємо. Тобто ми проводимо всі складові навчання, як вийти на це, як нові платформи відкрити продукції. Ми зв'язуємо бізнес з зовнішніми нашими партнерами. От у нас була бізнес-місія в Чехії, в Брно, тобто там пішли налагодження зв'язків. Зараз ми плануємо в травні місяці таку бізнес-місію в Португалію і вже готуємо, це велика буде коло сорока чоловік делегації бізнесу, тобто там, де бізнес може безпосередньо знайти е, ті зв'язки, які йому потрібні. І так, о, таким шляхом ми йдемо. Е, саме основне – це насправді дати площадку, звести бізнес з потрібними е, е, напрямками, навіть нашими е, установами, які е, також сприяють в організації експортного потенціалу нашого бізнесу.
На зустріч запрошені представники бізнесу, обласної військової адміністрації та міської ради, адже саме Латвія дуже зацікавлена у розвитку сільського господарства, деревообробки та машинобудування.
В кожному випадку, коли ми спілкуємося з кожним Представником Європи, це індивідуально. Комусь цікаво кредитування. Наприклад, ми тоді пропонуємо реабілітаційний центр прокредитувати чи, наприклад, теплокомуненерго, тобто якісь комунальні підприємства. Якщо це інвестори, то ми пропонуємо вільні земельні ділянки та питаємося їх, який саме бізнес вони представляють. Тобто, тому говорити в загальному якусь концепцію ми не можемо, оскільки кожне спілкування з європейцями є індивідуальне. Але ми зацікавлені в тому, щоб в Івано-Франківську були нові екологічно чисті технології. Тобто нас цікавить індустріалізація, але виключно екологічно чиста, тому що Івано-Франківськ перед горами, ми не хочемо перетворюватися в якийсь такий клондайк. То нас цікавить саме екологічне, чисте виробництво. І щоб це було виробництво і інноваційні технології. То на цьому ми е, зациклені. І друге, що нас дуже цікавить, це співпраця університетів з європейськими, для того, щоб наші університети давали спеціалістів, які потрібні в Європі, і навпаки, щоб європейські студенти в Івано-Франківськ і тут готувалися.
До речі, Іванна Волочій, наша краянка, знову балотуватиметься до Європарламенту на чергових виборах.
Дуже важливо нам розуміти, наскільки підтримка в Україні, тут це йде символічна підтримка, так? А тобто всі кажуть, ми підтримуємо Україну, але латвійці кажуть, а що ми можемо зробити більше? І оцей символічний крок, що вони хочуть представника України поставити як головою їхнього списку, це дуже важливо.
Дана зустріч є майданчиком, аби знайти серйозну підтримку в напрямку зовнішньоекономічної політики.
Незламність в об'єктиві. У Коломиї відкрили виставку світлин з Донецької області. Виставка висвітлює професіоналізм, сміливість та самопожертву українських військових, рятувальників, поліції, медиків, волонтерів. Фотороботи фіксують воєнні злочини Росії, стійкість і звитягу українських військових на передовій і внесок кожного українця і українки, що кожного дня ризикують власним життям, несуть варту на захисті найціннішого у світі – людського життя. Оглянути фотовиставку можна у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
вісімдесят чотири світлини сповнені болю, відчаю та водночас мужності, незламності і віри в перемогу. Ці фото зробили як професійні фотографи, так і аматори. Серед авторів – журналісти, рятувальники, поліцейські, військові. Ці фото – щоденна реальність українців. Усі вони зроблені в Донецькій області, ділиться виконувач обов'язків генерального директора Донецького обласного краєзнавчого музею Юрій Коваль.
Це такі події, які ми маємо фіксувати для майбутньої роботи музею. До того ще ми починали е, працювати над створенням музею російсько-української війни, ось, який мав бути побудований в Слов'янську, місті Слов'янську. Вже розробляли концепцію, щоб показати ці всі події. І тобто це Один з таких елементів тих артефактів.
Саме фахівці Донецького обласного краєзнавчого музею, ідейники та організатори фотовиставки «Незламність в об'єктиві». Ці фото не лише фіксація подій, а й нагадування кожному українцеві, що боротьба триває, наголошує координаторка проєкту, вчена секретар Донецького обласного краєзнавчого музею Оксана Муравська.
Минулого року нашому музею та нашому управлінню культури прийшла ідея створити виставку, яка буде показувати спротив російській агресії. Не суто акцентувати увагу на руйнуваннях і на тих жахіттях, які нас оточують, а показати, що наш народ є нескореним. Понад тридцять авторів у нас тут представлено. Це і прес-служби Де Ес Ен Ес Нацполіції, військові кореспонденти, волонтери, медики. Тобто ті, до кого ми зверталися, радо надавали нам свої світлини, підтримуючи нашу мету.
Світлини на виставці об'єднані у сім тематичних блоків: «Руський мір прийшов», «Сила військових», «Сміливі рятувальники», «Захисники порядку», «Порятунок життя», «Небайдужі волонтери», «Незламний народ», продовжує Оксана Муравська.
Ми не хотіли зосереджуватися виключно на військових, тому зверталися до рятувальників, поліцейських, журналістів. Тобто ми виробили концепцію таку, що ми покажемо загалом нескореність нашого народу і поділили на кілька частин просто цю фотовиставку. Так, тут військові, рятувальники, поліцейські, медики, волонтери і, е, звичайні люди.
Виставку вже демонстрували у Києві, Дніпрі, Яремче. Тепер представники Донецького обласного музею приїхали у Коломию на запрошення колег із Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Генеральна директорка музею Ярослава Ткачук ділиться. Кожна світлина – це історія боротьби українського народу зі споконвічним ворогом Московією. І наголошує, ці фото мають закарбуватись у пам'яті усіх поколінь українців.
Цей біль прочитується в обличчях, в очах воїнів, волонтерів, рятувальників, діток, навіть звірів і тих людей, яких вдалося врятувати після обстрілів. Але тут завжди залишається місце для оптимізму, для віри, для любові, для потреби гуртуватися і продовжувати цю боротьбу. Дуже сподіваємося, що ця виставка допоможе нам спільно пережити цю трагедію.
Також у межах презентації виставки з ініціативи Національного музею та Коломийського навчально-наукового інституту відбувся круглий стіл «Майдан, АТО, війна. Музейна справа в умовах воєнного стану». Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Поплач над нами нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. У Коломиї виконуватимуть твори композитора, пісняра Володимира Івасюка. Вже цієї неділі, третього березня, у місцевому палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбудеться мистецький вечір «Пісня буде поміж нас» з нагоди сімдесят п'ятої річниці від дня народження Володимира Івасюка. Співатимуть артисти Коломийської територіальної громади. Наразі тривають активні репетиції.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
тридцять чотири учнівські команди з Коломийського району вибороли путівки до наступного третього районного етапу спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, було проведено більше триста ігор, з яких за першість змагались сто шістдесят сім шкільних команд, а це понад тисяча п'ятсот дітей. Це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а, підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.